Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford Escape, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, двигун два з половиною літри, атмосферник, на нього легко ставиться газ. Має машина оригінальні легкосплавні диски фордовські, камера заднього виду. Зараз зразу багажник покажу. Великий просторий багажник, машина вже розмитнена, сертифікована. Чекає на постановку на облік. Зараз ще я покажу в салоні. Салон в ідеальному стані. Зауважень нема по салону взагалі. Дверні карти. Поріг якісь має мінімальні коцки, а ні, то навіть плями просто були. Водійська сідушка десь тут от чуть-чуть на шві затерто. Мінімальні складочки має, але в загальному теж в дуже гарному стані. Пасажир взагалі ідеальний. Також дверна карта пасажира, дверна карта водійська. Саме поріг, десь там якісь мінімальних кілька царапинок має, а так в гарному стані. Зараз ще з тамтої сторони покажу карти пороги. Також чисто якісь кілька плямок є, так поріг не затертий. Дверна карта в ідеальному стані. Сідушка. Дверна карта ідеальна, сідушка ідеальна. І поріг також якісь кілька має плямок, але не затертий. Кондиціонер, коробка автомат, автомат, не автоматичний, точніше електричний ручник, чотири склопідйомники, електрична корекція дзеркал, мультируль, кольоровий мультимедійний екран.